Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що малювати, дізнаєтеся з загадки. Отже, слухайте уважно. Був крупинкою золотою, став зеленою стрілою. Сонце літнє світило і стрілу позолотило. Як ви думаєте, що це? Так, це колосок. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, олівці, блакитний та жовтий, пензлик, жовта фарба гуаш та стаканчик з водичкою. Для початку ми будемо з вами тонувати наш листочок. Він буде не просто білий, а дуже гарний. Візьмемо блакитний олівець і спробуємо розділити наш листочок на дві частинки. Намагаємося вести лінію рівненько, не відриваючись. А тепер будемо тонувати наш листочок. Верхня частина – це немов небо наше блакитне. Взяли блакитний олівчик і будемо малювати такі лінії, але легенько-легенько. І лише в одну сторону. Так не можна малювати, буде негарно. От якщо ми почали отак в цю сторону, то так і будемо з вами тонувати. Це в нас небо. Легенько-легенько, щоб наш олівець не зламався. Якщо залишається трошки білого, це нічого страшного. Ось так весь аркуш, половинку цього аркуша я зафарбую. Біля нашої лінії дуже обережно, щоб не вилізти за цю лінію. Отак, дуже обережно, але не міняємо наші лінії, які ми розфарбовуємо, точніше, якими ми тонуємо цей листочок. Ось, бачите, що в мене виходить? Тут дуже акуратно. Так, ще. Майже закінчила цю половинку. Ще трішки треба акуратно. Так, це наше небо вийшло. Тепер нам потрібен жовтий олівець. І будемо робити те саме, але вже знизу. Дуже обережно біля лінії. І в одну сторону тільки тонуємо легенько-легенько олівчиком. Намагайтеся тримати олівець правильно.
Ось я затонувала наш листочок. На що це схоже? Ану, пригадайте, будь ласка. Так, це схоже на наш прапор. Тепер будемо брати жовту фарбу гуаш і наш пензлик. Пригадайте, будь ласка, як ми з вами пензлика вмочимо у фарбу? Трошечки, тільки кінчик. І будемо малювати, як росте наш колосок, зверху чи знизу? Звичайно, знизу. Ось наше поле і росте наш колосочок, ведемо лінію. Намагаємося неперервно, але якщо не виходить, нічого страшного. Просто будемо трошки її продовжувати. Ось так росте наш колосок догори, до неба тягнеться. Один колосочок. Якщо фарби залишилося мало, ще беру трошечки фарби, але лише на кінчику нашого пензлика. Ще колосочок. Ось сюди в нас буде рости. Бачите, трошки не вийшла лінія, нічого страшного. Зараз я її продовжу ось так. Так. І ще в нас будуть листочки жовті, бо наші колосочки стали жовтими, золотими. І листочки, і травичка пожовкла поруч. Отак ще трошки веду. Знизу до гори росте в нас. Ось знизу вгору, бачите? Ось так росте. Так. І ще, і ще можна буде намалювати. Буде в нас ціла картина.
Так, ось знизу до гори. Тепер вмочую нашого пензлика трошки сильніше. Саму щетинку вмочую і буду робити зернятка. Зернятка буду робити притискаючи. Дивіться уважно, з однієї сторони притулила і далі притулила трошки подалі, ось, отак притуляю. І виходять у нас отакі зернятка з однієї сторони, з іншої сторони ми будемо робити те саме. Ось так притулила, ще притулила, ще. Ось бачите, які вийшли в мене зернятка. Так, ось і один колосочок. Трошки тут зробимо так. Довгенькі вусики ще намалюю. Ось так. Тепер наступний колосочок роблю те саме. Так. Притискаю, притискаю, піднімаю. Ось, і на іншу сторону те саме. Притиснула, підняла пензлика. Ось такі колосочки. Зараз ще один колосочок намалюю. Обережно, щоб не, не вимазалися у фарбу ручками. Так. Якщо мало фарби, ще вмочу, але не дуже сильно. Ось які в мене виходять колоски. Ще отут намалюю. Отут продовжу трошки, буде в мене колосочок. І знову притискаю. Бачите, так ближче один до одного притискаю. І з іншої сторони так само. Притискаю, піднімаю наші золоті зернятка, з яких потім будуть робити хліб. Так, і, мабуть, ще отут намалюю ще колосок. Ось така картина вийшла в мене. У вас теж все вийде, я в вас вірю і буду чекати з нетерпінням ваші роботи. Дякую за увагу, до наступної зустрічі!